Вітаю учнів першого класу на уроці української мови. Сьогодні ми з вами закріплюємо вміння писати вивчені букви. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо наш урок із виконання гімнастики для очей. А зараз виконаємо пальчикову гімнастику. Покажіть ліву і праву ручку. Зіжміть пальчики в кулачок. Виставте вказівний і великий пальчик. Порухайте ручками ліворуч, праворуч. Виконайте цю вправу декілька разів. Ми починаємо працювати в зошиті, але для вас цікава загадка. На ріднім полі шепчуть колоски. Я рад би знати тихі їх думки. Я слухав, чув, як кожна колосина шептало тихо слово Україна. Що ви можете сказати про слово Україна? Так, це назва нашої держави. Чому слово пишеться з великої літери? І чи завжди воно буде писатися з великої літери? Це слово пишеться з великої букви, тому що це назва, тобто ім'я держави. А якщо це ім'я, воно завжди буде писатися з великої літери. Чи є в цьому слові буква, яка складається із двох звуків?
Так, є літера. І це буква Ї. Які звуки позначає буква Ї? Це перший звук Й, м'який дзвінкий приголосний, і другий звук І. Визначте кількість складів, не поділяючи слово на склади. В цьому слові 4 склади. Чому? Тому що в слові 4 голосних. Ви пам'ятаєте, що кожен голосний звук може утворювати склад. Тож назвемо голосні звуки У, А, І, А. Їх 4. Отже, в слові 4 склади. Ми працюємо в нашому зошиті і обов'язково пам'ятаємо, що повинні слідкувати за власною поставою, адже це наше здоров'я. Ми пригадаємо, як пишуться маленька і велика букви «Ї». Маленька буква «Ї» пишеться в межах рядочка і починає писатися з верхньої лінії рядка. Ми проводимо коротку похилу лінію і заокруглюємо праворуч. Потім ставимо дві крапочки. Велика літера «Ї» починає писатися дещо нижче верхньої міжрядкової лінії. Ми рухаємося вгору і праворуч до верхньої міжрядкової лінії і опускаємо довгу похилу лінію до нижньої лінії рядочка і заокруглюємо ліворуч. Потім ставимо дві крапочки. Пригадали. Тож запишіть в своєму зошиті літеру «Ї» маленьку і велику. Не забувайте, що ми працюємо охайно, каліграфічно, виводимо кожну буковку. Ви можете зупиняти наш урок будь-коли і працювати у зручному для вас темпі. Якщо ви записали літеру «Ї», попрацюємо з новими словами. Сьогодні ми спробуємо змінювати слова за принципом «один багато». На новому рядочку запишіть з маленької літери слово «гай». Гай – це невеличкий лісок.
Змінимо. Гай у нас один. А як змінити слово, щоб їх стало багато? Гаї. Чудово! Яку літеру ви запишете в кінці цього слова? Це літера Ї. Тож поставте тире після слова гай і запишіть самостійно слово гаї. На наступному рядочку запишемо нове слово, прочитаймо його. Чай. Записали слово чай. Він один. А як буде звучати слово, якщо змінити, що їх багато? Чаї. Правильно. І в кінці слова ми запишемо літеру Ї. Тож поставте тире після слова чай і запишіть йому пару чаї. На третьому рядочку запишемо наступне слово, прочитаймо його. Край. Тобто це територія, край. Він один. А як змінити слово, щоб їх стало багато? Краї. Правильно. Тому поставимо тире і запишіть самостійно слово краї. Якщо ви завершили написання, давайте перевіримо. Гай, гаї, чай, чаї, край, краї. Молодці! Відпочинемо хвилинку.
Ми продовжуємо наш урок. Відгадайте загадку. По місту дві змії повзуть і на собі хатки везуть. У тих хатках людей багато. Ти знаєш, як ці хатки звати? Це трамвай. Ми попрацюємо сьогодні з цим словом трамвай. Зверніть увагу, що слово складається із двох складів трамвай. В кінці слова пишеться літера Й. Чудово! Тому складемо речення із цим словом. Продовжіть речення, замінивши малюнок на слово. Їдемо на трамваї. Чудово, ми склали перше речення. Їдемо на трамваї. Складемо наступне речення, замінивши малюнок словом. Їхали через міст. Ось друге наше речення. Їхали через міст. Ви бачите речення, написані друкованими літерами. Запишіть ці речення собі в зошит, використовуючи письмові, тобто рукописні букви. Натисніть відео на паузу і запишіть ці два речення. Їдемо на трамваї. Записали? Перевірте. Їдемо на трамваї. На новому рядочку запишіть друге речення. Їхали через міст. Нагадую, під час написання речення ми кожне слово диктуємо собі і слухаємо, які звуки вимовляємо, і дивимося, які букви ми пишемо.
І обов'язково читаємо в своєму зошиті, що написали. Тому на другому рядочку ви написали речення «Їхали через міст». Перевірте. Зверніть увагу на правильне поєднання літер. Обов'язково буква Е та буква М, буква А та буква М, буква А та буква Л беруться за ручки. Знайдіть в цих реченнях слова, що означають дію, тобто якусь роботу. Це слова їдемо, їхали. Молодці. В нашім букварі є казка «Вітерець і книжечка». В цій казці є слова, які містять літеру «Й». Це слова її, сироїжка, їстівна, їжачок, їжаченята. На новому рядочку запишіть ці літери, ці букви і ці слова через кому, починаючи перше слово з великої літери, і в кінці останнього слова обов'язково поставте крапочку. Запишіть ці слова рукописними буквами. Якщо ви завершили роботу і повернулися на урок, перевірте, як записані ваші слова. Зверніть увагу, що буква О і буква Й з'єднуються зверху допоміжною з'єднувальною лінією. Буква Н і буква Я мають триматися за ручки. Записали? Перевірили? Молодці! Ми завершуємо наш урок, і сьогодні у нас лимонний настрій. Оберіть той емотикон, який відповідає вашому настрою в кінці уроку. Ми завершуємо нашу зустріч. Я бажаю вам цікавого і легкого навчання і обов'язково чекаю на наступний урок.